Друзі, всім привіт, слава Ісусу Христу! Йдемо в Слово, будемо читати книгу Об'явлення, другий розділ з першого вірша. До ангола церкви в Ефесі напиши: Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння і працював для ймення мого, але не знемігся. Друзі, давайте на хвильку тут зупинимося. Читаючи ці тексти, ми можемо побачити, що мова йде про якогось дуже сильного служителя, похвального, якого хвалить сам Бог. Я думаю, що мова йде про пастиря. І все би було добре, друзі, всі ті речі дуже хороші, якби не одне але. Давайте уважно почитаємо, що написано в наступному четвертому вірші. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Зверніть увагу, друзі, те, що написано в четвертому вірші, перекреслює всі ті переваги, які були сказані Богом про цього служителя. Там ще далі написано, що він ненавидів вчення Николаїтів. Там написано, що він випробував апостолів, які людей, які називали себе апостолами, і виявив, що вони фальшиві, і насправді вони ніякі не апостоли, і що він працював для ймення Господа і не знемігся. І Господь каже, я бачу всю твою працю, але той факт, що в нього не було першої любові, всі ті переваги перекреслює. Друзі, про яку першу любов йде мова? Друзі, з моєї точки зору, мова йде про особисті, інтимні відносини з нашим Богом. Друзі, немає нічого більшого, немає нічого кращого в житті християнина, ніж відносини його з Отцем Небесним. Я навіть скажу дещо радикальну думку, але я переконаний, що вона правдива. Краще, краще не мати діл, але мати відносини з Богом, ніж мати діла і жити без відносин з Богом. Звичайно, найкращий варіант – це мати і діла, і відносини. Але ті діла, які ми робимо для нашого Бога, вони повинні бути наслідком відносин з нашим Отцем Небесним. Марто, Марто, багато про що ти турбуєшся, а потрібно одне. Зверніть увагу, як в ситуації з Мартою і Марією Господь виправдовує Марію, на яку нарікає Марта. Марта нарікає на Марію, що та не хоче їй допомагати в служінні, робити добрі діла.
Друзі, якби ми прийшли і подивилися на цих двох жінок, то перше, що приходить в голову, що Марта, вона більше догоджає Господу. Але зовсім не так, друзі. Дивіться, що каже Господь. Марія вибрала кращу частку. Ще раз вам кажу, краще бути без діл, але з відносини, але мати відносини з Христом, мати любов до Нього, ніж мати діла, але не маючи стосунків з Богом. Ще раз повторюсь, дуже важливо в житті християнина мати особисті інтимні відносини з Богом. Друзі, ось в Біблії написано «без перестанку моліться». Що мається на увазі без перестанку моліться? Постійно ходити і проголошувати «Отче наш», чи весь час щось Богу говорити? Ні, друзі. Весь час моліться – це значить весь час без перестанку спілкуйтеся з Богом, думайте про Нього, майте з Ним діалог словами, псалмами, думками. Постійно тримайте Бога в фокусі своєї уваги. Ось що називається особисті інтимні відносини з Богом. Це, це може бути не обов'язково таємна кімната. Це може бути, коли ви йдете на роботу, коли ви працюєте на роботі, у будь-який час просто йдете на вулиці, десь гуляєте, чи та ж сама таємна кімната, чи перед тим, як лягати спати, чи коли ви молитесь за їжу, весь час тримайте Господа в фокусі своєї уваги. Ось це і є ось ця перша Божа любов. Друзі, давайте пригадаємо Христа, який помер і воскрес, і ось ця його перша зустріч з Петром. І коли він так підходить до Петра і каже: «Петро, чи будеш ти ще тричі зрікатися мене? Петро, чи будеш ти знову вихоплювати свого меча і рубати вухо рабові первосвященника? Петро, чи будеш ти знову дозволяти сатані говорити через тебе?» Це питався Христос, коли після Воскресіння зустрівся з Петром? Ні, друзі. Господь спитав Петра тільки про одне: чи любиш ти мене? А може вже потім він почав йому докоряти? Ні. Друге, що він сказав, знову, чи любиш ти мене? Ніяких докорів, ніяких настанов. І втретє він спитав, чи любиш ти мене? А вже потім він казав, коли навернешся, паси овець моїх. Друзі, Христос тричі підкреслює, що найголовніше, найголовніше, найголовніше – це любити свого Господа. Друзі, любіть Бога, майте з Ним стосунки, особисті, інтимні. Перебувайте в Ньому. Будьте благословені. Амінь.